Переселенців знову вводять в обман. Ну, друзі, буду сьогодні об'єктивним. Багато чого бачив в соцмережах про те, що подаються переселенці на реєстр збитків, це в Дію і так далі. Влада офіційно це позиціонує так, що це буде з заарештованих російських активів. Ну, давайте будемо об'єктивні. Є дві причини. Перша причина: ми бачимо, як зараз ідуть перемовини, яка геополітична ситуація. І тому ці гроші у Росії, я думаю, навряд заберуть. Друга причина полягає в тому, що вам будь-який економіст, макроекономіст скаже, що якщо от є країна, навіть така як Росія, яка інвестує в країну Європейського Союзу, в облігації і так далі, і якщо в неї заарештують активи, інші країни такими ж ризиками, як країни Персидської затоки, Саудівська Аравія, Китай, теж будуть виходити, розумієте, і на це європейці не підуть. Тому це насправді така хибна надія, а єдиним реальним механізмом для компенсації житла є законопроект 15161, і там комунікації і гроші знаходити потрібно по-іншому, потрібно вести інші комунікації з міжнародними партнерами і не думати насправді про російські активи. Так, це може бути інструмент, так, це може бути інструмент в перемовинах, але люди чекають житла вже зараз, тому їх не потрібно вводити в оману.